Are there any questions?
Є запитання?
Я все-таки так і не зрозумів, що являє собою Українська резервна армія. Тобто, хто, власне, організовує її, хто фінансує, тому що, зрозуміло, тут мають бути великі кошти, хто тренує.
Тут, напевне, я відповім. Зорганізували її, ну, на сьогодні з юридичної точки зору це громадська організація, зареєстрована в Мін'юсті, Всеукраїнське об'єднання, Українська резервна армія. Якщо можна, наступний слайд, там, от, бачите, навіть свідоцтво є. Щодо ідеології, я розповів, це певний рух, який походить знизу і який ініціювали, ну от, один з ініціаторів перед вами, Влад Кириченко, на жаль, не приїхав, але ви можете погуглити і побачити його широко відому меценатську діяльність, відому по таким проектам, як «Арт-Поля», видавництво «Наш формат», «Кузня кадрів», «Уніж», «Хмелева» і інші. Хто фінансує? Власне кажучи, тут у нас секретів нема, вишкіл одного резервіста нам обходиться от такий дводенний близько 300 гривень, з яких більше 80% це набої, найдорожча частина, бо набій зараз коштує для цього МКМ 9 гривень, останній раз купували. Частково резервісти самі фінансують і повертають, бо це не є скажені гроші. Власне кажучи, це є гроші доступні до середнього класу, самі приїжджають на вишкіл на своїх машинах. У кого є легальна зброя, її з собою привозять. Частково є у нас, от я власник легального МКМ з дозволом міліції. І, власне кажучи, їжа, оскільки її готують волонтери, вона обходиться доволі дешево. Ці дві головні статті наших витрат. Так що жодного олігарха за нами не стоїть, хоча я потрапив в кадр з Порошенка там на Банковій, і народ все дзвонить, говорить, це ви на Порошенка працюєте чи ні. Це дуже легко перевірити, до нас приїхати і подивитись скромне життя. Люди сплять на нарах, власне кажучи, спальники, якісь спорядження привозять з собою. Що це розвинеться? Зараз ми зараз пропускаємо від 30 до 50 чоловік. Цільного командування нема, оскільки це прямий шлях до кримінального кодексу, до створення незаконних військових формувань. Тобто ми готуємо тих резервістів, які і у разі найгіршого розвитку сценарію зможуть стати останньою надією цієї країни.
Дякуємо. Чи є ще запитання? Are there any more questions?
Скажіть тоді, будь ласка, скільки вже ви підготували, скільки через вашу підготовку пройшло людей? І ви говорите, що немає командування. А хто тоді буде керувати цими людьми, коли настане потреба?
Може, я
Це
Да, хто вами буде керувати?
Може, відповім я, тому що я є класичний, може, не найкращий приклад резервіста з певних причин, але я спробую відповісти. Коли був Майдан, здалеку відповім. Коли був Майдан, я була на Майдані, я не різала канапки, я розуміла, що я можу зробити чогось більше. Але для того, щоб робити щось більше, потрібно мати досить специфічні знання. Таких знань я не мала. Майдан я пройшла сама, і потім я зрозуміла, що коли є окупація, мобілізація, як завгодно це назвати, одна людина є ніщо. Потрібно такі знання здобувати десь спільно. Коли я почула про Українську резервну армію, я прийшла подивитися, хто вони. Я так само мала певні побоювання, чи не буде це якийсь черговий політичний проєкт, хто фінансує це. Але виявилося, що все досить просто. Треба мати власний камуфляж, байдуже, яку нашивку якої армії ти будеш мати на рукаві. Треба мати власний карімат і спальник, не боятися спати на нарах, не митися 3 дні, їсти звичайну кашу і мати певний дух. Я вважаю, що є воїни. Щоб стати солдатом, треба записатися до Національної гвардії або піти на службу до Збройних сил України в інший спосіб. Є воїни, і тут вже немає значення ні стать, ні вік, ні інші якісь чинники. І от до Української резервної армії приходять воїни. Можна сидіти біля телевізора, умлівати від новин, пити валер'янку і думати, що я буду робити, або куди я буду емігрувати. Але коли ти не будеш емігрувати, що ти будеш робити? Ну, якщо це вимовити вголос, можливо, це звучить трохи пафосно, але кожен собі десь відповідає на запитання, чи люблю я свою батьківщину настільки, що я готова її захищати. От, тому що є реальний ворог, є реальна війна, і якби ми собі не думали категоріями Другої світової, не буде над нами тяжкої авіації, не прийдуть на нашу вулицю важкі танки і не буде втрат за день у сотнях і тисячах. Війна є сучасна саме така, яка вона є на півдні України, на сході України. Саме так виглядає сучасна війна. Відповідно, має бути зовсім іншим сучасний солдат. Я думаю, що я пройшла, у нас було 6 вишколів, повноцінних 6 вишколів. УРА, так як сказав Геннадій, це нова ініціатива після Майдану. Хлопці, які підтримували Майдан, просто ці кошти, які вони вкладали в Майдан, тепер вкладають у таких резервістів, як ми. При тому, що ми намагаємося це розуміти і допомагати. Інструктори, які приїжджають, це люди так само військові, професійні військові в запасі, які на власний кошт доїжджають з Донецька. Рукопашку нам викладає історик, колишній майор міліції. Професійно він викладає рукопашку, але він мирна людина у цивільному житті. Він викладач, він доїжджає з Донецька за власний кошт, живе з нами на дерев'яних нарах і їсть з нами ту саму кашу. Так само вогневу підготовку, так само медичну підготовку, але це все медична підготовка у бойових умовах, це все спрямоване саме на такі от специфічні умови. Хто нами керує? Ніхто. Якщо я виходжу, наприклад, займатися на свій мікрорайон, до мене підходять сусіди і кажуть: ми вас бачили по телевізору, розкажіть нам, будь ласка.
Що таке тривожна валізка, як її зібрати, що таке окупація у місті, як покинути окуповане місто. І в цьому вже моя перевага. Я знаю, як це робити. Вони не знають. Навіть якщо я не стану воїном, ну, я стану воїном. Навіть якщо я не стану воїном, я зможу допомогти своїм сусідам. Це вже великий плюс. Я точно буду знати, як діяти в екстремальній ситуації, а вони бувають і різними. Ось. І я точно знаю, що я своєї зброї не віддам, як віддають хлопці на сході України. І такий резервіст, незалежно, знову ж таки кажу, від віку, від статі, це резервіст таким, яким має бути. Сьогодні буквально я прочитала новину, яка, шкода, що не в Україні, польська армія, яка, як відомо, має 100 тисяч професійних своїх військових, має 30 тисяч своїх резервістів, яких, ну, за віком вони тільки є резервістами, сьогодні добирає наступні 10 тисяч резервістів, дуже подібних до нас. Як держава це підтримує? Вони роблять на випередження. Путін ще не стоїть у них на кордоні, вони працюють на випередження. Вони набирають таких резервістів на місяць, вони планують робити це кожного року і школити протягом місяця зі збереженням заробітної плати і робочого місця таких людей там, де вони працюють. І також за підтримання себе у добрій фізичній формі їм будуть платити кожного місяця там 550 злотих. Повірте, це сильно заохочує. Ось. Поки ми все на власній ініціативі.
Да. Я от додам, бачите, праворуч там є лист, який від 7 квітня. Тобто ми шукаємо своє місце в загальному дуже нестійкому моделі оборони. Бо ми весь час говоримо з нашими друзями, колегами, ті, хто в Слов'янську, в Краматорську, розуміючи ситуацію. Тобто ми зверталися до Турчинова, як верховного головнокомандувача, з пропозицією якось застосувати наш досвід ширше і спробувати інтегрувати наш рух в загальну систему збройних формувань. При тому, що я особисто був тричі на Банковій і говорив з відповідними там фахівцями з управління оборони і мобілізації, але досі, місяць вже виплив, жодної реакції немає, хоча вони обіцяли. Тобто ми весь час говоримо з Міністерством оборони. Зараз внесли зміни в один секретний наказ, у них з'явилась можливість створювати територіальні батальйони оборони. Але, власне кажучи, у нас розходиться певне засадниче бачення. Вони хочуть забрати людину в повне своє підпорядкування, кинути її, от як зараз мобілізація, кудись в степ, і незрозуміло, чому подалі від жінок, від нормального харчування іншого, і живіть там. От мені дзвонять друзі, матюкаються, я перепрошую. Наше ж бачення, що людину не треба відривати від цивільного життя доти, доки не має нагальної потреби. Ну от киньте мене, киньте Олену в незнайоме місце. Ми не є профі, ми не є альфівцями, ми не є загоном спеціального призначення. І якщо в рідному місті ми дамо собі раду, і, напевно, Не знаю, переможемо, не переможемо, залежить від конкретної ситуації, але завдамо певної шкоди супротивнику, то, умовно кажучи, на Донеччині кожен з нас буде просто гарматним м'ясом, особливо з незрозумілою координацією. Взяли в Маріуполі РОВД, потім здали. Всі фахівці просто рвуть на собі волосся, говорять, ну якщо вже взяли, то тримайте, бо здавати будівлю без жодної бою – це абсурд. Тому ми дуже тверезі щодо нашої скромних сил і нашої скромної спроможності. Але я думаю, що наших людей, у нас дуже різні люди, від якихось там мам малих дітей, яких треба тримати в тилу настільки, наскільки можливо, до якихось хлопців, які рвуться в бій. Ми даємо базову підготовку, потім кожен визначається сам. Ми не беремо на себе сміливості створювати командування, штаб, координувати, бо тверезо оцінюємо свої знання і свою спроможність. От є якийсь рівень, на який сьогодні ми можемо дати, у нас черга на кілька місяців вперед стоїть.
Дуже добре гасло – задати ворогу посильної шкоди. Це справжнє гасло резервіста. Я мушу отримати стільки знань, щоб могти задати посильної шкоди для себе, зберегти своє життя, зберегти життя того, хто поруч зі мною, і задати ворогу посильної шкоди.
Ну, а якщо, не дай Бог, така ситуація виникне у потребі у вашій резервній армії, як ви будете координувати ці дії, як ви будете викликати цих людей? І це перше. І друге, ви говорили, скільки триває вишкіл? 3 дні ви говорили, так?
2 доби, рівно 2 доби, 3 дні, 2 доби.
Ну, хіба за цих 3 дні якесь можливо підготувати людину? Чи не краще піти ж ті самі територіальні загони оборони?
Якщо приходить людина, яка вже проходила службу в військовій армії або колись тримала зброю в руках, навіть якщо це було 20 років тому, а в нас були такі приклади, приходили зовсім старші люди, 3 днів достатньо для того, щоб якісь навички пригадати. Тому що ми не ходимо строєм, ми не співаємо пісні, ми не риємо окопи, тому що ми знаємо, що рити окопи на Хрещатику чи на іншому асфальтованому місці ви не будете. Ми не граємося з іншими речами, які займають 80% часу у тому, що залишилося, на жаль, уставною колишньою радянською армією. Ми навчаємося, я думаю, що ми навчаємося правильно, тому що ми навчаємося саме веденню бою у сучасних умовах, так як виглядає війна у сучасному місті, на жаль. Ось тому 3 дні є досить ефективними. Я кажу, я, наприклад, оцінюю себе як слабкого резервіста, ну, в силу віку, статі і всього іншого, тому я пройшла 3 вишколи, тому я пройшла потім ще 3 вишколи у додаткових інших групах. І хочу сказати, що, ну, не знаю, чи можемо з вами позмагатися багато в чому, з кожним з вас.
Я думаю, не будемо. І останнє запитання: а скільки людей пройшло через ваш вишкіл?
Так. Ну, давайте помножимо 6 на, умовно кажучи, 40, да, десь 250 осіб.
На 40 десь приблизно, так.
Точної цифри не скажу, бо у мене немає її на похваті, але от 2,5 сотні. Плюс у нас черга, запис стоїть, я думаю, на більше ніж на місяць вперед. Просто, ну, є якісь об'єктивні умови, скільки людей можна пропустити через от ту базу, яку ми маємо.
Геннадій, звісно, цього не знає, але у нас є між собою закрита група «Резервісти УРА». Звичайно, що ми не будемо домовлятися, що ми зустрічаємося там за 15-12 біля профспілок на Хрещатику. Зрозуміло, що так в умовах війни немає, але все одно ми якось координуємося, ми якось домовляємося. Є люди, які прийшовши і пройшовши цей вишкіл, розуміють, ні, я не воїн. І все. Він отримав достатньо знань для того, щоб бути добрим медиком, або там знати просто правила, ну, бути більш обороноздатним цивільним населенням, але не буде воїном. І все, він пішов з такими знаннями. Інший прийшов і переконався, так, я знаю, я буду далі займатися, і знайшов собі подібних, і далі між собою координуються і займаються.
І ще маленька нота бене. Я маю на сьогодні великий сумнів взагалі в доцільності створення централізованих штабів. Я думаю, певен, власне кажучи, що Майдан виграв, бо штаб був формальний, але він майже нічого не вирішував. Безліч груп були самоініційовані і самокоординовані, бо вихопити людину з центрального штабу – це дуже просто. Повірте мені, всіх СБУшників, альфівців, вони не такі безпорадні. Їх здали з центрального штабу. Я в цьому на 100% переконаний. Мати в нашій ситуації центральний штаб – це значить трьох людей відстрілюють, забирають і там 5 людей. І вся структура паралізована. Нехай це будуть маленькі автономні групи по 5-10 осіб, які самі спонтанно формуються під час вишколів. З цього буде набагато більше толку от в тій ситуації, яка є. Вона не краща, але вона така, як є. Тому це моє от принципове переконання, що наразі створення штабів, складної логістики без наявності служби контррозвідки, засобів зв'язку, інших речей, це, власне кажучи, у поліпшення, полегшення, точніше, для потенційного ворога нейтралізації цього руху, що ми робимо.
Ну, так як швейцарська армія, фактично, коли ворог вступає, то щоб земля у нього горіла під ногами, це і є саме те, коли кожний резервіст має зброю і кожен готовий виступити із цією зброєю проти ворога. Не централізовано, кожен сам. Ось, ну, ми не досконалі, ми тільки починаємося. Так само я бачу, як проходжу вишколи, як розвивається УРА. Так само немає ще уявлення, можливо, ідеального, як повинен виглядати такий резервіст, як повинні проходити навчання. Міняються лекції, міняються інструктори, міняється щось, допасовується, підвищується рівень, підвищується трошки спеціалізація, можливо, резервістів, які приходять. Але, власне, це те, до чого потрібно йти, маючи під боком такого агресора, як Росія, який є непередбачуваний, який постійно, на жаль, буде з нами так географічно складається, сусідствувати. Ми повинні мати зброю кожен.
Стартап як стартап.
Greetings. Понимаю английский.
I understand English well.
Ну, ми бачимо, що це така домашня армія. Якщо росіяни зайдуть до Києва, то ви зможете захищати місто, чи ви бачите, що вони зможуть йти на кордон, який, якщо росіяни почнуть окупацію таку вже.
Our vision.
Наша ідеологія, наше бачення таке, що це локальна місцева армія на певному місці, у місті, у селищі, де живе резервіст. Ми не бачимо спроможності формувати якісь військові частини, які би йшли до кордону, до Донецьку, до Слов'янську, тому що це недостатньо просто спроможності на це. Давайте подивимося, що буде відбуватися за місяць, за три. Але тепер ми готуємо людей, які готові захищати свої домівки. Ну, так як швейцарці, як швейцарці. Ви плануєте якісь тури для преси, тури для преси, спеціальні для... Ну, я тільки повернувся з останнього нашого такого наших тренувань з хлопцями з BBC. Є веб-сторінка «УРА», кирилицею написано. Можете побачити всі репортажі про нас. Ми відкриті, більш ніж відкриті. Будь-хто із приїхати до нас, будь ласка.
Dear colleagues, are there any more questions?
Телеканал Україна, Ірина. У мене питання до Олени. Хто ви є в повсякденному житті і скільки жінок зараз входить до резервної армії?
У повсякденному житті я дуже мирна.
Дякую.
І у мене, як у типового майданівця, дві вищі освіти. Я філолог, юрист і якісь там знання слов'янських мов додаткові. Я працюю перекладачем також. І це для мене, ну, таке перше знайомство фактично із вишколом. Те, що до УРА приходять дівчата, звичайно, приходять, немає тут ніяких таких гендерних проблем, що ні, просто дівчата менш організовані самі, вони розуміють, що перша дія, яку вони будуть виконувати під час якихось активніших, ну, агресивних дій, це те, що вони будуть вивозити із міста дітей і будуть захищати свої родини. Мої діти вже дорослі, в мене двоє дітей, в мене старша дочка студентка, син у мене теж Достатній козак, дорослий підліток. Тому я вважаю, що в мене немає такої потреби, щоб переховуватися, ховати обличчя, ховати дітей чи чогось боятися. Ні. Дівчата приходять, дівчата в основному націлені на медицину. Хоча, з іншого боку, треба сказати, що дівчата набагато менш панікують, дівчата більш концентровані і вони набагато краще стріляють завжди.
Це факт.
На першому вишколі нас було двоє, потім було восьмеро, потім було знову десь там в межах шести. Ну, я думаю, що разом десь дівчат, так, до 50 дівчат пройшло вишкіл, так.
До 50. Завершу я цитатою, напевно, на сьогодні моєю улюбленою і актуальною цитатою з Бенджаміна Франкліна. Колись, принаймні, її йому приписують, він дав дуже цікаве і актуальне для України визначення, для сучасної України визначення демократії. Що демократія – це домовленість про правила поведінки між добре озброєними джентльменами. Democracy is an agreement about rule of behavior of well-armed gentlemen. Думаю, що, як не дивно, цей меседж пройшов актуальним в сучасній Україні. На цій ноті, з вірою в український народ і побажанню українській державі кріпнути і повертати нас до більш мирної діяльності, я закінчу свою коротку презентацію.